Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. 10 грудня буде фіналізовано роботу над документом із 20 пунктів із параметрами закінчення війни, який найближчим часом планують передати США, повідомив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що на вечір середи також запланована розмова з американською стороною щодо документа, який деталізуватиме процес відбудови та економічного розвитку України після війни. На завтра у графіку зустріч у форматі коаліції охочих і дуже продуктивно працюємо для гарантування майбутньої безпеки і недопущення повторення російської агресії. Тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи. І ключове питання – як змусити Росію зупинити вбивство? Та що конкретно стримує Росію від третього вторгнення, написав Зеленський. За словами президента України, консультації тривають щоденно у форматі 24/7 з усіма нашими партнерами, щоб визначити працездатні та реалістичні кроки для закінчення війни. Все має бути надійно та достойно для України, наголосив Зеленський. У разі нападу на Німеччину або іншого союзника по НАТО німецький повітряний простір буде закритий. Тому вже зараз німецькі фахівці розробляють плани щодо якнайшвидшої підготовки свого повітряного простору на випадок, якщо країні доведеться захищатися. Про це повідомляє Євроньюз. Голова Deutsche Flugsicherung, що контролює повітряний простір Німеччини, Арнт Шонеман заявив, що наразі компанія працює з Міністерством оборони і Міністерством транспорту над каталогом вимог, щоб бути готовими до оборони. За словами голови компанії, є три рівні захисту. Перший рівень, коли існує тільки загроза. При другому рівні є аргументи захисту за статтею 5 НАТО, а третій рівень – це вже власне захист країни. Для цих трьох випадків розробляються різні критерії та вимоги, які зобов'язані виконуватися за чітким генеральним планом. Це вже вимушені кроки після десятиліть недостатнього фінансування. Німеччина тепер масово нарощує свої витрати на оборону, прагнути стати найсильнішою армією Європи.
Рішення Берліна було викликане повномасштабним вторгненням Росії в Україну у 2022 році, а також попередженнями її власної розвідслужби про те, що Москва може перевірити дію статті 5 НАТО, напавши на державу-члена Альянсу до 2030 року. Тим часом російський диктатор Путін стикається зі складними моментами ухвалення рішень щодо стратегічної підтримки генерування російських збройних сил. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Наразі фіксуються ознаки того, що основна система поповнення окупаційної армії – це залучення контрактників за допомогою значних фінансових стимулів. Вона дозволяє набирати все менше добровольців і б'є по виснаженій російській економіці. Тому Москва змушена вдатися до обов'язкової мобілізації резерву. І підготовка до неї, схоже, вже розпочалася. Російський диктатор 8 грудня цього року підписав указ, який дозволяє обов'язковий призов невизначеної кількості російських резервістів, які пройдуть обов'язкові військові збори у Збройних силах Росії, Росгвардії, ФСБ, військово-рятувальних підрозділах, Міністерства надзвичайних ситуацій та інших російських держорганах безпеки. Також указ Путіна від 8 грудня, ймовірно, дозволить Кремлю таємно мобілізувати членів свого стратегічного неактивного резерву. А він включає російських чоловіків віком від 65 до 70 років, які не є активно пов'язаними зі Збройними силами Росії. Цікаво, що путінський указ від 8 грудня не накладає жодних обмежень на використання цих неактивних резервістів у бойових операціях, проте дозволяє Кремлю залучати та визначати використання неактивних резервістів під час або після військових зборів. НАТО не має планів на такий екстрений випадок, як вихід Сполучених Штатів з Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на Політико. З огляду на те, що Сполучені Штати є найбільшим партнером у НАТО, Альянс не є місцем, де союзники можуть планувати будь-яке постамериканське майбутнє. Це зруйнувало б саму мету НАТО, сказав один високопоставлений дипломат Альянсу.
За даними співрозмовників Політико, всередині Альянсу немає планів дій на випадок надзвичайних ситуацій для НАТО без США. При цьому вони інтерпретують сигнали Вашингтона не як прелюдію до виходу США з Альянсу, а як потужний заклик до пробудження для Європи, оскільки Вашингтон переорієнтовується на Арктику та Індо-Тихоокеанський регіон. Зовнішня фінансова підтримка України у 2025 році ризикує впасти до найнижчого рівня з початку повномасштабної війни. Європа виділила Києву лише близько 4,2 мільярда євро нової військової допомоги, але цього надто замало, щоб компенсувати припинення підтримки з боку США. Про це повідомляють дослідники проєкту Ukraine Support Tracker. Після рекордно високих темпів підтримки у першому півріччі 2025 року військова допомога різко скоротилася протягом літа. Тенденція, яка продовжилася також у вересні та жовтні. За нинішніх темпів європейських коштів не вистачає для повної компенсації відсутності військової допомоги США у цьому році. Хоча щорічні асигнування в середньому становили близько 41,6 мільярда євро у 2022-2024 роках, включаючи Європу, США та інших донорів, у 2025 році було виділено лише 32,5 мільярда євро. Щоб досягти попереднього рівня, до кінця року союзникам потрібно буде виділити додаткові 9,1 мільярда євро. До жовтня включно також посилилися і диспропорції всередині Європи. Так, Франція, Німеччина та Велика Британія різко збільшили свої військові асигнування порівняно з 2022-2024 роками. Німеччина майже втричі, тоді як Франція та Велика Британія більш ніж удвічі. Навіть попри це, у відсотковому співвідношенні до їхнього ВВП за 2021 рік всі три країни значно поступаються провідним скандинавським донорам – Данії, Фінляндії, Норвегії та Швеції. Контраст з Італією та Іспанією ще сильніший. Жодна з них не збільшила своїх військових асигнувань у 2025 році. Італія скоротила і без того низький рівень підтримки на 15% у порівнянні з 2022-2024 роками. Іспанія не надавала нової військової допомоги в цьому році, і ця обмежена участь значно послабила загальну підтримку Європи. Тому передача заморожених російських активів для підтримки України критично важлива на тлі обмежених власних коштів європейських союзників.
На початку цього тижня міністри фінансів країн G7 опублікували спільну заяву, що заарештовані в цих країнах російські активи можуть бути передані Україні, але про конкретні кроки цієї ініціативи поки що невідомо. Тож, героїчні і непереможні народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!